Хочу вас трошки познайомитись з емблемами, значками, які у нас є. Є на Шкоду нові моделі, е, є навіть одна моделька на Seat, є старі варіанти емблем, е, оригінал, не оригінал. Дивіться, є отака, е, є такі. Ціна е, в- на сайті Viber, Telegram, можете написати свій V I N-код, ми вам підберемо, надамо відповідь. Є колпачки на титанові диски, є такий варіант, є такий варіант, є е, такі різні над, надписи, теж є Rapid, Фабія, бачите? Дуже великий вибір, В Р С, Шкода, Октавія А п'ять, Фабія, Rapid. Так що є багато всього. Telegram-канал «Запчастинка», на сайті вся інформація є. Пишіть, дзвоніть, відправочки робимо новою поштою, військовим у нас знижечка. На все добре.